Прийшла осінь, і пора нам дозволяє робити сиров'ялене м'ясо. Ми порізали шию на ось такі порційні кусочки. Взяли 10 кг, беремо 3 кг солі, засипаємо, робимо соляну подушку в посуду. Сіль у нас крупного помолу. Ось так насипаємо і ложимо наші порційні куски із шиї. Ми їх акуратно нарізали, обрізали по максимуму усе лишнє, що можливо було. Зробили більші, менші кусочки. Це не має різниці, скільки воно буде просолюватися, чи більше, чи малий кусок. Ось так ложимо в посуду, засипаємо зверху сіллю для хорошої просолки м'яса. Багато хто використовує 2 кг солі на 4 кг м'яса, але по практиці це не потрібно. Тому ось так засипали. Дивимося, щоб у нас сіль покривала максимально м'ясо, щоб у нас м'ясо ніде відкрите не було, не пересохало. Ось так ложимо, накриваємо харчову плівку і ставимо м'ясо в холодильник, там у нас температура 3 градуси, на 6 днів.